Привіт, друзяки! Хочу всіх привітати в такій игрушці, як Car Parking Мультиплеєр. Прикольна игрушка з онлайн, да, з мультиплеєром можна грати і грати, і веселитися, так скажемо. Тут є персонажі, гараж. І старт це нажимаємо, там вибираємо режим офлайн, онлайн. Як ви бачите, в мене є три машини. Цю мені машину, так скажемо, подарили на дурняк. Я не знаю, як вона попала, я її, бачите, розмалював чисто патріотичний колір. Синьо-жовтий. Якщо вам подобається, то поставте лайк. Я думаю, подобається, бо як таке искусство не може подобатись. Також у мене друга є машина, ось вона. Так, ось бачите. Теж підкрасив, трохи тут її треба буде помить, бо вона, воно, бачите, вся в пилюки. Також є первоначальна машина, яку вам видають, отакий Fiat, наверное, да, чи що, я в машинах не розбираюсь. Коротше, беремо свою чисто патріотичну машину і нажимаємо. Також тут ось, тут зараз вам гараж і ось нової машини. Бачите, тут машини аж сто сорок шість машин. Зараз вам покажу все просмотр, взяти безплатно. Дивишся рекламу, береш безплатну машину. У мене тільки що вийшло. Тільки вийшло одну взяти безплатно. Ці щось не прогружається реклама, не знаю. Може, це через время буде доступно. Ну, коротше, погнали до самої игрушки. Сьогодні буде, так скажемо, первоначальний етап. Також тут є левел, тут де ти один катаєшся, і онлайн режим. Так, бачите, ось онлайн сервери тут є. На російському сервері, бачите, п'ять п'ятсот п'ятдесят дві людини. Беремо, шукаємо наш український сервер. Я не хочу з цими, як по-хорошому сказати, ну, коротше, поняли, інвалідами грати. Не обіжайтеся, ну такий я є. Я люблю Україну. О, бачу, у нас на сервері тисяча сто сімдесят дев'ять. Так, вибираємо, давай який сервер. Ой, сервер, яку карту візьмемо? Гори, Сіті два, оффроуд ми там були. Гори, давай на гори погнали. Все, зараз нас перекине туди, там є багато людей. Ізвиняйте, сразу предупреждаю, що ігра може трохи підвисати в мене, так як на онлайн сервері багато людей, то воно може так виснути. Так що не судіть строго. Ця игрушка прикольна, я сьогодні вже грав не раз. Даже можна виходити з машини. Все. Так, давайте трохи звук збавлю. Так, зараз, друзяки, підождіть мене. Секундочку, зараз ми настройки. Так, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, car, ось, car settings, Preferences, показать, стрелка, наклон, чувствительность. А де тут звук? Трафік, трафік, мультиплеєр, чат. Короче. Ну, короче, друзяки, не пойму я, де тут звук. Короче, я трохи збавив. Будемо з вами грати тихенько. Машина реве і хватить.
Бачите, все онлайн сервер, люди ганяють, реальні люди. Так що, друзяки, можна заходити і грати на любий, можете заходити в цю ігрушку і разом зі мною пограти. Я буду в цій ігрі частенько з'являтися, буду заробляти гроші. Також тут я в чаті був писав, що мені треба дванадцять тисяч доларів позичити, і мені, прикиньте, сорок штук сразу впаяли. Нічого собі дам. Це що таке у нас? Ок. Так, друзяки, мені якусь машину, наверное, опять підігнали. Тупо, не знаю що, ну машина якась. Ух ти, а це що таке? Аж дві тисячі цих. Нехило, друзяки, нехило. Я не знаю одного, як тут задню здавати. Да, загнав сам себе в пастку, я дурак. Так, зараз ми на дрова поспавимося, все. Так, друзяки, тут є камера з видом, дивіться, опа. Отакий, такий, такий. Отакий із салона. Прикольна игрушка, я вам чесно кажу. Я і граю, і кайфую. Онлайн режим, можна поганять, гоночку запилити. Тут, ось, бачите, флажки такі два схрещені. Ото нажимаєш, під'їжджаєш до машини. Якщо воно, та машина, так скажем, та людина візьме твій виклик, то ви будете ганятися. Советую вам сразу. Або заробляти, або попросити в добрих людей гроші, або задонатити. Щоб була хороша машина. Бо сразу кажу, тут із хорошими суперкарами нефіг гонки ну, так скажемо, ганяти. Бо це ж тупо, считайте, самі ж подумайте. Ух ти, ой-ой-ой. Уху-ху-ху. Тут щось хтось писав мені, що треба якось. Подожди. Оце отак можна було робити?
Ваше прізвище, ім'я?
Нифіга собі, я не знав.
Я візьму необхідні для експертизи зразки.
Прикольно.
Що ви можете сказати?
Камера, бачите, двигається. Непогано, непогано. Так, давайте переспа... зареспавимося. Привіт, дружище. Давно граєш?
Як бачите, та ігра також виходимо з машини. Дивіться, я ж казав, можна виходити. Анімацію і танцюємо. Хоп, хоп, дивіться, який буде танець прикольний. Йоу, хоп, хопа, хопа, хопа. І танець такий, дивіться, зараз що буде. І гоп, і гоп. Фу, фіу, фіу, фіу. Прям біля заборчика, прикольно, скажіть. Так, також тут є телефон, нажимаємо, свайпаємо і дивіться. Так, дра... дрон. О, дивіться. Тож можна дроном літати, бачите? Отак от. Зашибічески дрона є заряд, конечно. Може сісти батарея в любу секундочку. Так що, друзяки, якщо вам понравився даний відеоролик, то я, конечно, що від вас хочу? Я хочу від вас лайк. Однозначно. Лайкусик. І підписку, якщо ви хочете на мій канал. Ну а з вами, як завжди, був я, ARTIK. Звати мене Артем. Ну і до зустрічі, друзяки. Всім па-па.